Всім привіт! В цьому відео українська телеведуча, журналістка, акторка та блогерка Леся Нікітюк вперше прокоментувала свої заручини. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ще в студентські роки всі знали Лесю Нікітюк як гумористку. Вона була учасницею команди КВК «Торнадо Люкс», а згодом разом із подругою заснували гумористичний дует «Малинки». До слова, постановка «Галя, а я в маршрутці» назбирала понад 6 мільйонів переглядів на YouTube. Подруги знялись у програмі «Бігуді шоу», а згодом тричі брали участь у програмі «Розсміши коміка». У перший рік дівчата забрали 10 тисяч гривень, у другий – 50 тисяч гривень, а у третій – 20 тисяч гривень. У 2012 році Леся стала ведучою двох сезонів телепроєкту «Орел і Решка» у парі з Андрієм Бєдняковим. Участь у тревел-шоу принесла дівчині популярність і любов публіки. У 2015-му повернулась в «Орел і Решку» ювілейний 10-й сезон. У 2013 році Леся представила авторську програму про шоу-бізнес «Леся здеся». Дівчина з'являється на світських вечірках, модних показах та розповідала про життя українського бомонду. У 2015 році Лесю було номіновано на телевізійну премію «Телетріумф» як ведучу розважальної програми. У 2016 році стартував проєкт «Навколо М», де ведуча шукала найкращих чоловіків з усього світу. За 2 роки Нікітюк стала співведучою Сергія Притули на шоу «Хто зверху» та остаточно підкорила публіку харизмою, красою та відмінним гумором. Шоу «Хто зверху» мало найбільший рейтинг на новому каналі. Цьому сприяла вдала творча співпраця Лесі із Сергієм. Окрім робочих моментів, пара також мала і гармонійні відносини поза камерами. Вдалим прикладом цього було те, що попри відмову Притули після 24 лютого 2022 року бути ведучим розважальних шоу, Сергій та Леся підтримують чудові стосунки. Днями Сергій Притула давав ексклюзивне інтерв'ю, в якому також зачепив в своєму коментарі Лесю Нікітюк. Чоловік зізнався, що вони підтримують зв'язок і продовжують товаришувати, але при цьому Сергій не слідкує за її діяльністю і не вважає, що їхня дружба являється підставою для того, аби він дивився проекти за участі Лесі. На відміну від Нікітюк, Притула ніколи не приховував свого особистого життя. Сергій Дмитрович Притула – український громадський та політичний діяч, засновник благодійного фонду Сергія Притули, волонтер, телеведучий, актор, ведучий разом з українським коміком Антоном Тимошенком на Ютубі подкаста «Гуртом та вщент».
Нині Сергій одружений вдруге. Першою обраницею Сергія стала Юлія Андрійчук, з якою він познайомився у 2007 році в Тернополі. Досить швидко пара побралася. У 2008 році син первісток Дмитро. Влітку 2015 року Сергій одружується вдруге. Його обраницею стала Катерина Сопельник з Донецька. Вони познайомились з Сергієм під час роботи на одному з телеканалів. Пара виховує двох дочок – Соломію 2017 року народження та Стефанію 2021 року народження. Будучи батьком двох дітей, він говорив, що місія не виконана до кінця. А от Леся Нікітюк дуже давно не розповідала про своє особисте життя. Але в жовтні 2024 року стало відомо про коханого, якого телеведуча показала вперше. Нещодавно вона показала, чим він себе її закохує. Колишній колега зірки Сергій Притула також не робив навіть і близько. Про це далі дивіться в сюжеті відео. Коли публіка дізналася про новий роман Лесі Нікітюк, то була просто в захваті. Втім, знайшлися користувачі, які відкрито приревнували зірку до нового обранця та почали її критикувати. Незабаром стало відомо, що телеведуча зустрічається з військовим на ім'я Дмитро Бабчук. Пара постійно перебуває в розлуці, адже чоловік захищає батьківщину. І спільні фотографії закоханих часом сприймаються користувачами як справжній подарунок, адже вони такі рідкісні. Втім, днями вона оприлюднила на особистій сторінці в соціальній мережі Instagram новий знімок, на якому показала, як її балує бойфренд. Зокрема, Нікітюк дала зрозуміти, що поруч з Дмитром почувається захищеною. Звичайно, Сергій Притула, з яким Лесю Нікітюк підозрювали у романі, ніколи подібного для неї не влаштовував. Судячи з усього, мова йде про стосунки, які дійсно переростають у щось дуже серйозне. Цілком можливо, що справа закінчиться весіллям, адже Леся Нікітюк на питання стосовно планів на майбутнє давала зрозуміти, що такий перебіг подій доволі ймовірний. А на початку цього року сталося те, що всі давно чекали. Телеведуча Леся Нікітюк сказала так своєму коханому та прийняла від нього обручку з красивим каменем. Шоу-бізнес на вуха та вітають колегу. Про всі подробиці далі у цьому відео. Схоже, на одну холостячку в українському шоу-бізнесі поменшало. Леся Нікітюк, яка разом з коханим військовослужбовцем Дмитром Бабчуком зараз відпочиває у Карпатах, повідомила, що отримала пропозицію вийти заміж. Так, у мікроблозі популярної ведучої з'явилися фотографії, що дуже інтригують, на яких зірка показує на тлі красивого зимового пейзажу білій пухнастій шубі із кільцем на безіменному пальці з вельми значним каменем. Щаслива наречена зазначила, що не змогла відмовитись від такої пропозиції.
Ми з Дмитром любимо жартувати і підстьобувати одне одного, особливо я. То купила йому сімейки на базарі і відмітила в інстасторіс, то светр кумедний з вовком, як цього разу. От і він вирішив зробити так і виставив з обручкою відповідь. Тільки це вже не жарт. З усмішкою розповіла Леся Нікітюк. Щойно новина з'явилась у соціальних мережах, український шоу-бізнес буквально вибухнув від коментарів. Колегу всі встигли привітати на новому каналі, а також знаменитості співачка Віра Брежнєва, Тетяна Решетняк, Наталія Могилевська, ведуча Маша Єфросиніна, блогерка Сабіна Мусіна та багато інших. Усі вітають пару та бажають їй щастя. Багато хто навіть почав збиратися на майбутнє весілля. Зазначимо, що після того, як телеведуча Леся Нікітюк повідомила про свої стосунки із військовослужбовцем Дмитром Бабчуком, багато тоді користувачів мережі сприйняли новину скептично та писали у коментарях, що це піар. Однак пара щойно не тільки довела щирість своїх почуттів, а й публічно повідомила про свої наміри піти далі. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, що Леся Нікітюк вже отримувала пропозицію вийти заміж від якогось незнайомця кілька років тому. Проте в останній момент весілля було скасовано. Про це телезірка зізналася своїм шанувальникам у соціальних мережах. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.